Нідерландська організація «Вало» – постійні спонсори Тернопільського благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Співпрацюють вже впродовж 5 років. Сьогодні приїхали обговорити проведення літнього табору для дітей, вихованців дитбудинків і інтернатів Тернопільщини. Тож відвідують установи, де працюватимуть.
Сьогодні ми їдемо оглядати взагалі територію, де буде місце проживання, де будуть жити, які потреби є. Тобто, можливо, там треба буде в дитячий табір придбати м'ячі, скакалки, спортивний інвентар, якісь ігри. Тобто, ну, ми знаємо з нашого особистого досвіду, ми знаємо, що цих речей бракує у таборі, але хочемо, щоб наші гості побачили це на власні очі.
Табори діятимуть із 17 до 28 липня. На Тернопільщину приїдуть волонтери із голландського міста Ахтервелд.
Їдемо в Бережани до дітей, там подивитися.
Yeah, so as the WALO, we try to organize a group of young people from Poland who visit the summer camp here every year.
У ВАЛО я залучаю молодих людей до літніх таборів в Україні. Цього літа буде два координатори і шість молодих людей-волонтерів, які приїдуть у табір.
Вони розважатимуть дітей спільно із тернопільськими волонтерами.
Це буде кожен день якийсь особливий. Тобто це буде одного дня, наприклад, якщо це про здоровий спосіб життя, це щось будуть змагання, якісь ігри. Якщо це буде щось зв'язане з мистецтвом, значить це будуть діти робити певні майстер-класи з виготовлення ручних якихось робіт. Це потім там може буде ерудит, це значить одного дня діти будуть думати і якісь ігри на роздуми.
Гості із Нідерландів обіцяють показати свою культуру та ігри, вправлятимуть у вивченні англійської мови. Запевняють, дітям буде весело. Минулого року нідерландські волонтери боялись їхати в Україну.
Так, ті, що не мають можливості бути вдома, по домам до війни.
Їх переконали, що на Західній Україні безпечно.
What kind of children will be at the camp?
We as board of WALO, we are thinking that it is very safe at the west side of Ukraine.
Ми вже перевірили, що тут на Західній Україні спокійно та безпечно, і на 100% впевнені, що волонтери прийдуть сюди під час літніх канікул до дітей.
It is also the reason that we are here now to.
Дітей-сиріт закликають проводити свій час у фонді «Майбутнє сиріт». Тут їм обіцяють цікаві зустрічі, знайомства, а також до літнього таборування.